Добрий день, друзі! Мене звуть Галина Петрівна. Сьогодні працюємо за змістом юнацького роману Йоанни Ягелло «Кава з кардамоном». Тема уроку «Проблема батьків і дітей». Образ головної героїні та її здатність усвідомлювати відповідальність за свої вчинки. Мова твору. Всього кілька зерен запашного кардамону, і кава набуває іншого смаку. Так і в житті. Погляд чи посмішка змінюють настрій, слово – зміст, вчинок впливає на стосунки між людьми. Польська письменниця Йоанна Ягелло працювала вчителькою англійської мови у гімназіях і ліцеях Варшави, тож була добре обізнаною з поведінкою та вподобаннями підлітків та шкільного юнацтва. До того ж підростала донька. Коло її друзів не цуралось присутності матері, тож Йоанна мала уявлення про зацікавленість у темах для обговорення і розуміла, що для розвитку світобачення підлітків потрібна література, котра налаштовує на правильне сприйняття дорослих проблем і стане орієнтиром, що вкаже шлях їх вирішення. У романі «Кава з кардамоном» описане життя родини головної героїні Халіни Барської, дівчинки-підлітка. Також частково знайомимось з епізодами із життя родин друзів Халіни. Зовні благополучні, жодну із сімей не можна вважати ідеальною. І скелети у шафі кожної сім'ї свої. Проте є дещо, що їх об'єднує. Дорослі намагаються позитивно вирішувати існуючі проблеми, пояснювати власні вчинки, визнавати та виправляти помилки. Звісно, не зразу настає таке розуміння. Діти у цих родинах не осторонь, вони заглиблені в існуючі проблеми. А в сім'ї Халіни Барської дівчинка є рушійною силою їх подолання.
Про те, що у творі є загадка, натякає пролог. Там опис фотографії, яку Лінка знайшла випадково. У білявій дівчинці, що сидить у мами на руках, впізнала себе. Та одна загадкова деталь не дає їй спокою. Рідні та друзі називають Халіну Барську Лінкою. Їй 15 років. Розповідь про події ведеться за місяцями: вересень, жовтень. Час, охоплений у творі, трохи більший за навчальний рік, що починається 1 вересня. У їхній родині цей день не виглядає святковим. До школи на лінійку ніхто Лінку не супроводжує, ба більше, ніхто не нагадав дівчинці, що потрібно приготувати одяг та взуття. Врешті-решт, ранок виявився складним. Лінка мало не проспала, одяг після літа виявився замалим, бо дівчинка виросла. Снідати було нічим, довелося задовольнитися гірчицею. Брата до садочка привела з запізненням, тож довелося вислухати докір виховательки. Наталі – хороша подруга. Після лінійки дівчата і одяг змінили, і морозивом поласували, і розважились розмовами про літній відпочинок за кордоном. Звісно, в кого він був. Найцікавішою подією цього дня було знайомство з двоюрідним братом Наталії, Адріаном. Цей світловолосий хлопець, трохи старший за них, навчався у мистецькому класі приватного ліцею. Хлопець планує стати художником, любить живопис, розуміється на фотографії. Залюбки знайомить дівчат із творчими виставками, що прикрашають стіни холу. Розповідає про навантаження шкільної програми. Лінка такою екскурсією зачарована. Відтепер навчання у цьому ліцеї стає її мрією, хоч усвідомлює, що не зовсім досяжною, бо за нього потрібно платити. Адріан підказує, що для абітурієнтів у ліцеї започаткований творчий конкурс. Переможця звільняють від плати за навчання. Це шанс, і Лінка планує ним скористатися, бо давно захоплюється фотографуванням. Наталя дуже вродлива дівчина, але дещо не впевнена в собі. Просить Лінку супроводжувати її на кастинг реклами шампуню наступного дня, бо підозрює, що, як завжди, передчасно втече.
Дома все як завжди. Мама постійно працює за комп'ютером, навіть вдома. Відчим Адам затримується на роботі. Проте грошей не вистачає, бо нещодавно придбали нову квартиру, більшу за попередню. Через це мама неохоче дає гроші на канцтовари для Казика і підручники для доньки. Завела розмову про приватний ліцей, зрозуміла мамину негативну реакцію і, махнувши рукою, пішла геть. Повернулася години за три, побачила звичну картину. Їжу ніхто не готував, мама працює, Кай заснув на підлозі. Адам, як завжди, затримувався на роботі. Лінка розуміла, у родині негаразди. Наступного дня дівчатам не вдалося пройти кастинг. Проте їх це не засмутило. Вони весело сміялися над власними помилками. Лінка розповідала подрузі, як переплутала текст, а та їй, як без кінця повторювала: «Мене звати Наталія, мене звати Наталія». Краса та розкутість Лінки привернули увагу молодого фотографа Мацека. Він запросив її на фотосесію. Мацек виявився справді професійним фотографом. Фотосесія була новим цікавим досвідом для дівчини. А ще ніжні дотики до її тіла, захоплений погляд дорослого хлопця, поцілунок. Не дивно, що врешті-решт Лінка закохалася. Але попри домагання Мацека, зуміла зберегти дівочу честь. «Що ти собі уявляєш?» – грубо сказав він. «Що отримаєш щось задурно? Тут тисячі таких, як ти, пхаються у всі вікна і двері. Це бізнес, а не дитячий садок. Немає співпраці, то й фоток немає». Перша закоханість виявилася із присмаком гіркоти. Одного дня, повернувшись зі школи, дівчина здивовано помітила складену червону валізу, відсутність маминої шкатулки із косметикою біля дзеркала. Із розмови з мамою дізналася, що вона змушена поїхати на невизначений час. Я мушу поїхати з Польщі. Треба залагодити певні справи.
Мама довго не поверталася. Проте ні бабуся, ні Адам не давали дівчині більш-менш аргументованих відповідей на питання. Це ображало Лінку, спадало на думку, що мама мало цікавилась її життям. Нічого не розповідала про себе. Навіть про смерть тата Лінка знає тільки те, що він загинув в автокатастрофі. Дівчинка була ще зовсім малою, тому тата майже не пам'ятає. Хатніх справ побільшало, догляд за братиком, вигулювання фікуса, походи до крамниці, прибирання, приготування їжі, в домі здебільшого безлад, а ще застуда Кая. Добре, що хоч за 2 тижні до Різдва приїхала бабуся і взяла на себе турботу про побут. Тільки тепер Лінка відчула, що дуже втомилася, та й сімейна таємниця її пригнічує. Але ця юна дівчина – справжній борець. Не скаже одна бабуся, запитає в іншої. І недаремно ж полюбляє читати детективні романи. Збирає по краплинах інформацію з розмов, фотографії, що випадково чи не випадково випадає із старої книжки. А це вже речовий доказ. У неї могла б бути сестра. Авторка Йоанна Ягелло не ідеалізує своїх героїв. Як і всі люди, вони мають право на помилку. І Лінка припускається своїх помилок. Їй не вдається зберегти багаторічну дружбу з Наталі. Помилково перед Новим роком потрапляє не в ту компанію. Її досягнення в школі далекі від належних, та здоровий глузд завжди бере верх. У цей непростий для неї час кращим другом стає Адріан. Саме він пригостив її запашною медовою пристрастю, кавою із кардамоном. Присмак гарячої кави у холодний день стає символом їхньої симпатії, підтримки, зародження кохання серед днів сірої, непривітної реальності, у якій опинилася Лінка. А хлопець став щирим другом, що допомагав, підказував, направляв Лінчині дії і думки у цей період її життя, а ще спонукав до участі у фотоконкурсі, який може забезпечити таке омріяне навчання у ліцеї. Йому можна все розповісти, навіть про образу на матір. Він розуміє, бо і його родина пережила непростий період маминої депресії.
І батьки мало не розлучилися, та, на щастя, знайшли в собі сили порозумітися і пробачити один одному. Підсвідомість допомагає дівчині, посилаючи віщі сни. Логічне мислення розвинули детективи. А ще випадок, що привів до дверей дитячого будинку на околиці Кракова. Навіть малий Кай підкидає факт, він із мамою вже колись сюди навідувався. А ще балакуча куховарка, що зуміла до картини розслідувань внести останній пазл. Сестра є, вона жива, і вона її однокласниця, нова подруга Кася. Свого часу мама відмовилась від хворої дитини і залишила її у пологовому будинку. І справи, які мала владнати мама, її лікування у психіатричній лікарні. Після повернення невідомо звідки поведінка мами змінилася на краще. Намагається спілкуватися з Лінкою, накупила їй нового одягу, сама займається Каєм. І Лінка хвилюється, як вчинити з цією правдою життя? Чи витримає психічний стан мами? Як поставляться до цієї новини Кася та її названі батьки? Чи не відчує себе обманутим Адам? Лінка бере на себе відповідальність за вирішення надскладних питань людських стосунків. Бесіда про сімейну таємницю стає громом серед ясного неба. Та навіть така гірка правда приносить полегшення членам родини. І мама не зламалася, а у чесній розмові з Лінкою зізналася у всіх скоєних помилках, бо втомилася почувати себе винною і все життя картала себе, що свого часу була недостатньо мужньою. Усе буде добре, мамо, усе буде добре, от побачиш. У Лінчин день народження Адам дивився на маму таким ніжним поглядом, що ніхто не сумнівався, він повернеться до родини. Кася тепер не тільки подруга, сестра, а Лінка. Вона перемогла у конкурсі і отримала омріяне місце у мистецькому класі. Повернула дружбу Наталі, відповіла на кохання Адріана. У неї є родина, у котрій всі люблять і піклуються один про одного. Звісно, вони ще робитимуть помилки. Головне – навчитися їх виправляти. Лінці виповнилось 16 років, а вона така вже доросла для свого віку.
Мова твору. Приємно відзначити, що письменниця не заграє з підлітками, тому не вживає лайливих слів чи молодіжного сленгу, попри те, що деякі підлітки помилково вважають це виявом дорослості. Проте лексика героїв твору не обмежена рамками побутових тем чи шкільної програми. Маючи цікаві творчі захоплення, використовують спеціальні терміни, що демонструють широту їх обізнаності у мистецтві живопису і фотографії. Додатковий рефлектор, пленер, принцип потрійного поділу, вертикальні композиції. Розвиток детективної лінії сюжету супроводжується ланцюжком логічних співставлень і висновків, що призводить до розгадки таємниці родини Барських. Домашнє завдання. До наступного уроку підготуйте твір роздум. Пропоную дві теми на вибір. Перша. До розкриття таємниці у всіх персонажів було налагоджене власне життя. Чи варто було чинити такий заколот? Друга. Для мене підліток – людина з проблемами, говорила Йоанна Ягелло. Вам довелося зіткнутися з проблемами? Хто протягнув вам руку допомоги? Наступне завдання. Пропоную цитату письменниці. Читач не може цю книжку відкласти, а читатиме її всю ніч. Молодіжна книжка має бути саме такою. Йоанна Ягелло. Поміркуйте, а ви читали б цю книжку всю ніч? Аргументуйте ваші відповіді.